Вітаю всіх глядачів тепер вже, тому що не дарма ми сьогодні з Владом так красиво вдяглись. День вишиванки. До речі, я бачу, що не видно. Покажу. Ось в мене ось така красива вишиванка. Ми сьогодні дуже готувалися до цієї розмови, тому що День вишиванки, чи то вишитої сорочки, зараз будемо з'ясовувати, як правильно, він дуже важливий для нас, особливо в контексті Великої війни. Це щось таке про єднання. Тому, будь ласка, ставте свої вподобайки, пишіть свої запитання нам на Viber 067 67 404 76. А ось тут в коментарях під відео залишайте свої відгуки і розкажіть, будь ласка, чи може у вас зберіглися якісь стародавні від бабуся чи дідусів вишиті сорочки, може ви їх нам якось покажете. Ну, а ми ж вітаємо на прямому зв'язку із Громадським радіо співзасновницю майстерні «Шляхетний одяг», кураторку проєкту «Відкрита скриня». Це Людмила Климук, яка дуже гарна теж, до речі.
Доброго дня.
Та пані...
Дякую, доброго дня.
Доброго дня, раді вас вітати і бачити. Пані Людмила, також хочу зробити комплімент. У вас дуже красива вишивана сорочка. До речі, про як правильно називати, тому що є багато дискусій, а як називати ось цей український національний одяг? Вишиванка чи вишивана сорочка? Як чи вишина?
Чи вишита сорочка?
Вишита, бачите? А як правильно, уточніть для нас і чому?
Ну, дивіться, тут питання правильності можна розглядати в історичному контексті, тому що саме слово вишиванка, воно вже, на жаль, чи на радість, війшло в нашу історію, і воно вже вживається в широких колах, і тому, знищити або його перекреслити ми не можемо. Хоча воно не є таким давнім і виникло всього 100 років тому, воно виникло десь в 1920-х роках, на початку ХХ століття, і коли вишита сорочка стала символом. Це взагалі-то, якщо по великому рахунку, вишита сорочка – це нижня спідня білизна, яка просто гарно прикрашалася, але вона вдягалася в контексті іншого українського вбрання, тобто там була і керсетка, був поясний одяг, пояс, намиста, головний убір. І разом це все становило, власне, вбрання, в якому люди ходили на повсякдень або вони вдягалися на свята. Тобто це один з елементів. А ось символом це стало в часи визвольної війни, і, відповідно, зараз ми маємо теж сорочку як, власне, символ. Тому і назва вишиванка, вона теж якби зараз прижилася. Хочу зазначити, що в Україні не тільки вишивали сорочки, у нас були і ткані сорочки, і апліковані сорочки, того що <laughs> можна вести ще і там тканку, ми ж не кажемо так, або там, наприклад, аплікованку. Ну, тут є варіанти.
А аплікована сорочка – це яка? Тобто можете поточнити, розповісти? Тому що я, наприклад, не чув, і я думаю, що, можливо, частина нашої аудиторії також не знає.
Це дуже давня техніка. Коріння ми, на жаль, не можемо прослідкувати, і якісь такі дуже давні зразки не зберіглися. Хоча, наприклад, на Волині, в поліських селах досі є такий одяг використовується в обрядовому, це костюм свашки, тобто на весіллі є заміжня жінка, яка називається сваха або свашка, і в її вбранні використовується такий спосіб оздоблення одягу, тобто як аплікація, нашивається узор зверху на рукав, як різними геометричними фігурами різних кольорів. Дуже ефектний, дуже гарний. Якщо комусь дуже захочеться, можна зайти на портал «Відкрита скриня», і в нас повністю представлене це вбрання, оригінал його, прямо на манекені, тобто так, як реально вдягалося воно на цій території.
Можна подивитись, так, дуже цікаво. Насправді, велика кількість цікавих фактів є про вишиванки. Таких фактів, про які мало хто чув. Я от сьогодні Владу розповідала, що, виявляється, використовували раніше тісто з внутрішньої сторони вишиванки для того, щоб закріпити нитки вишивання. Що ще, пані Людмило, розкажіть, будь ласка, які цікаві факти знаєте ви?
Ну, з тістом теж пов'язаний ще один варіант, наприклад, виготовлення золотавих ниток для вишивки. Вони вимочувалися в олії, потім запікалися в тісті, і під дією високої температури цей пігмент він чіплявся на нитку, і такі нитки слугували 100-150 років, тому що ці сорочки ми бачимо досі, і вони зберегли свої насичений такий золотавий відтінок на вишивці. От, хоча, звичайно, дуже багато є різних варіантів. От, наприклад, те, що в нас навіть деякі весільні сорочки були чорного кольору, і Україна ніколи не боялася цього. Це не був колір трауру, це чи жалоби, це був колір землі, достатку. І от ми бачимо на Поділлі, наприклад, Тернопільщина гарно зашиті повністю чорним рукави сорочок.
А я от, до речі, читала, що чорні сорочки носили саме чоловіки тільки виключно.
Ні. <laughs> Це ми вже говоримо про колір тканини,
Угу.
Угу.
напевно. Тому що якщо брати сам колір вишивки чорний, то це і жіночі, і чоловічі сорочки, і теж, повторюся, це навіть весільні сорочки, і вони були парні. А саме, власне, чорний колір на сорочці – це теж початок ХХ століття. Мені здається, що це формат просто зручності, так? Тобто, все-таки, якщо ми говоримо про УПА або про інші там, лісових хлопців, не завжди була можливість, по-перше, ходити в білій сорочці, а по-друге, білу сорочку здалеку видно.
Так, а ще про синю сорочку хочу запитати, не даю Владу сказати, перепрошую, мене просто так багато питань, що начебто сині вишиті сорочки носили жінки, які не хочуть народжувати або вже не можуть народжувати дітей.
Не даєш.
Ну, це міф.
Чому синій колір?
Міф?
Це міф.
О, з розряду міфів.
Це міф, так, це з родини міфів, тому що якщо ми говоримо теж про, власне, про що, про колір тканини, чи ми говоримо про колір нитки. Тому що якщо говорити найдавніші вишивки, які ми бачимо, червоно-синього кольору. І чорний колір тоді не використовувалося, і червоне з додаванням синього. Синій колір індиго, він був дуже цінний, дорогий, він виготовлявся в Індії або в Туреччині. Через Туреччину постачався в Україну.
Угу.
І коли почалися російсько-турецькі війни, ну, постачання припинилося, відповідно, народ почав шукати заміну. На той час, середина 19 століття, винайшли чорний аніліновий барвник. І це був такий модний прорив, це ж було ж так гарно. Бо до цього, якщо ми беремо традиційні сорочки, от, наприклад, ті самі подільські, які ми згадували, вишивалися вовною чорної вівці. Але ж міль, вона вицвітає, сонечко на неї руйнівно діє, тобто вона така досить капризна в носці. А тут анілін чорний, гарний, насичений, нічого з ним не робиться, він не линяє. І, відповідно, дуже багато синіх візерунків замінилося на чорний, і ми отримали наш класичний варіант.
Угу.
Червоне то любов, чорне то журба, те, що оспівувалося потім в віршах. І ось, ну, взагалі-то ми можемо прослідкувати цю традицію десь з середини 19 століття.
Я нагадаю нашим слухачам і слухачкам, що ми говоримо з Людмилою Климук, вона співзасновниця майстерні «Шляхетний одяг» і кураторка проєкту «Відкрита скриня». Пані Людмило, сьогодні йшов на ефір Хрещатиком уранці і розглядав людей, розглядав їхні вишивані сорочки і бачив різні абсолютно орнаменти, тобто і різні техніки вишивання. Якщо ми говоримо про різноманітність українських вишиванок, чи можемо ми тут якось розділити на певні частини України, певно, це схід, захід, північ та південь, і які орнаменти були притаманні цим землям?
Ну, науковці ділять набагато більше, ніж <laughs> на 4 частини.
Угу.
Тобто, якщо почати досліджувати це прям науково і, ну, серйозно, скажімо так, виділяється таке поняття, як етнорегіон. І в етнорегіон входять певні землі, які об'єднані певними загальними рисами. Тобто там буде подібне вбрання, подібна мова, подібне харчування, житло. І ось таких етнорегіонів в нас достатньо багато в Україні. А в кожному етнорегіоні ми ще виділяємо таке розуміння, як локальна традиція. Локальна традиція – це взагалі там може 3, 4, 5 сіл, які ходили приблизно в одинаковому, ну, подібному, скажімо так, вбранні, і в них прослідковувалась якась єдність. І ось. Тому, якщо ми говоримо про різноманіття, то воно у нас просто грандіозне. Але при тому всьому, якщо ми от будемо порівнювати там Волинь, наприклад, і Дніпропетровщину, то абсолютно чітко можемо сказати, яка дівчина звідки, тому що по композиції орнаменту, по розташуванню його на одязі, по символах, по кольоровій гаммі і по техніках вишивання дуже чітко сорочки встають в певну традицію.
Так.
Теж ми можемо ще говорити про те, що ця традиція змінювалася з часом, бо був вплив моди. І якщо ми говоримо про кінець 19 століття, воно буде дуже відрізнятися від там 20-х років 20-го століття, коли вже, от як в мене, <laughs> наприклад, на сорочці, впливи модерну замінили традиційний геометричний орнамент, але композиція на той час все одно залишається для регіону стабільною.
Так. Пані Людмило, тут хочу ще уточнити, я пам'ятаю такий історичний факт, що кінець 19 століття вважається таким періодом, де було зафіксовано найбільшу кількість технік вишиванок, так? Вишивки, зокрема, на українських сорочках. А чи можемо ми поточнити, скільки загалом їх існує, чи підраховували їх історики, культурологи?
Ну, зараз дослідники виділяють близько 200. Але це теж є спірні питання, тому що досі ця система ну, якби перебуває в розвитку, досі вишивальниці, ну, там є там цілі дебати, як правильно називати, як правильно вишивати, тому що в нас виходить така історія, коли різні етнорегіони могли вишивати одною й той самою технікою, але в різних місцях вона називалась по-різному. А могло бути навпаки, назва одна і там, і там в різних регіонах, а от саме спосіб вишивання одинаковий, і тобто різний навпаки. Тобто і дослідники отут починають плутатися, що ми беремо за константу, ми беремо, як, власне, воно вишивалось, чи як, власне, воно називалось. Ось, тому тут ще велике поле для досліджень.
У нас тут долучаються слухачі до питання, і я нагадаю номер телефону 0800 30 40 33, на Viber ще можете нам написати 067 67 404 76. А якщо дивитесь це на Ютубі, зараз цю розмову слухаєте і вам цікаво, поставте, будь ласка, вподобайку. Нам це дуже і дуже важливо. І ще є питання від нашої слухачки. Ірина запитує про символ маків на вишиванці. Чи цей символ нам притаманний і чи ми десь його не запозичили?
Це вже теж пізніший символ. Ну як? Теж можна самі найдавніші варіанти, які ми бачимо в традиційній вишивці, це все-таки геометрія. Але якщо ми починаємо спускатися ще глибше і йдемо там, наприклад, вишивку козацької доби, або ще глибше і доходимо там, наприклад, до речі, найдавніша вишивка, яка, так скажемо, археологічно зафіксована, на даний момент вважається це з поховання сарматів. Це з Миколаївської області.
Перше століття нашої ери. І ось там теж вишиті квіти. Там, звичайно, не маки, але там вишиті квіти. І тому сказати, наскільки цей символ є прям з таким дуже глибоким корінням, то це потребує певного дослідження, але от в такому розумінні, в якому ми його використовуємо тепер, то все-таки це ближче до радянської доби, тому що раніше символ маку так у вишивці не використовувався.
І от до радянської доби ми дійшли, тому що під час існування Радянського Союзу було дуже багато вкорінено міфів про нашу вишиванку. Один час її не забороняли носити, колись забороняли, звинувачували в дисидентстві, але ще й спрощували символи. І загалом радянська вишиванка українська була така, ну, надзвичайно проста, з якимись тими самими маками, без ось цього різноманіття фантастичного наших кольорів, кодів і всього іншого. Які ще міфи саме під час Радянського Союзу з'явилися і, може, ще й досі живуть щодо вишитої сорочки українського національного одягу?
Ну, по-перше, в радянський час це все було уніфіковано, тому що ми бачимо, який варіант. Треба, наприклад, провести 1 травня. І якщо, не знаю, там старші люди, можливо, пам'ятають, мали йти колонами з прапорами, і в перших лавах зазвичай йшли от так, ну так, в лапках, скажімо, україночки, так? Тобто це мав бути якийсь пластиковий, бо там пластика на той час ще особливо не було, це був поролон фарбований, якісь віночки крутили на голову. Але ж це мало виглядати приблизно однотипно, так? Тобто мало бути якийсь за задумом керівництва загальний вигляд цієї ходи, цього шоу на той період. Тому одяг теж готували спеціально, і це були дуже спрощені, дуже однотипні, таким величезним хрестом вишиті на перкалі оці сорочки. Ми їх досі знаходимо по експедиціях. Ось, і ну, я не скажу, що вони несуть якусь таку велику естетичну насолоду для очей, але це, на жаль, чи на щастя теж можна сказати, виразник нашої епохи. Тобто ми не можемо нехтувати такими зразками, тому що вишиванка жива, вона вижила, вона продовжила свою традицію, навіть у такому жахливому вигляді, але вона все-таки була символом і вона не давала людям забути, хто вони.
Пані Людмило, ось тут насправді я хочу зазначити, що мене дуже тішить, коли з кожним роком я все більше бачу вишиванок, які носять українці та українки. І тут мені згадався такий цікавий факт: 20-гривнева купюра, на якій зображений Іван Франко, і він також ніби в вишиванці, якщо я правильно пам'ятаю.
Так.
Так, і тут питання, якщо ми говоримо про українську інтелігенцію, так, це 20 століття.
То чи можна вважати Івана Франка якимось таким початківцем, який почав, скажімо так, і ввів в моду носіння вишиванки і Так.
Під піджак, до речі, як ми зараз носимо.
Так, тобто, які тут і цікаві історичні факти нам варто знати?
Ну, він явно це популяризував. Я не скажу, що він це започаткував, але він це явно популяризував, і в цьому є величезна заслуга.
Угу.
Все 19 століття інтелігенція намагалася якось заявити про свою ідентичність. І починала вона це з досить раннього періоду, після наполеонівських війн, тому що є такі досить маловідомі факти, але ось, наприклад, генерал-губернатор Київщини на той період Милорадович, він влаштовував українські бали, куди запрошував інтелігентів, ну, своє оточення, але вони мали вбрані бути по-українськи, прям з такою формуванням, тобто, але на той період по-українськи це вважалося козацький одяг. Пізніше, якщо ми говоримо про перше відродження, це десь 1850-ті роки, дуже активний сплеск, люди багато носять вишитого вбрання, жінки вдягаються. От ми можемо побачити це на сорочках ранньої молодої Олени Пчілки, да, тієї ж самої пані Милорадович, але, ну, от в молодих роках. І там був такий цікавий факт, що настільки була поширена українська традиція, настільки поширена українська мода серед інтелігенції, тобто, от уявіть, пані вдягала кринолін, оцю пишну величезну спідницю, і до неї зверху вдягала вишиту сорочку або вишиванку, і от, власне, в ній прогулювалася містом. Ось, то влада виявила величезне занепокоєння, і вони зробили дуже хитрий, напевно, хід, який продиктували з тодішньої столиці Російської імперії. Вони вдягнули київських повій, відшили на них спеціально національне вбрання і вивели на Хрещатик. І таким чином вони дискредитували таке, ну, якби добре ім'я української інтелігенції, українських пані, і десь років 20 жінки майже не вдягали український стрій. І тільки вже з кінцем 19 століття почалася друга хвиля, це Заньковецька, це її вистави в національному вбранні, і це теж спричинило новий такий поштовх до популяризації вишитого одягу, вишитого вбрання. І навіть з'явився такий стиль, який називався малоросійська мода в імперії.
Знаєте, ви розповідаєте цей факт, а в мене мурахи по тілу, і я б так, просто наскільки радянська влада накладала ярмо на все українське, в тому числі на українські вишиванки.
Надзвичайно цікаво, я ж заслухалась.
І тут нам варто пам'ятати і відроджувати своє. І тут я хочу ще наприкінець уточнити у вас, пані Людмило. Я пам'ятаю, що перша школа вишивки, вона ще була започаткована в Київській Русі, якщо не помиляюся.
Так.
А яка зараз найстаріша вишиванка?
Перша нам відома. Перша нам відома.
Так, перша нам відома, це важливе уточнення.
<laughs> На жаль, ми не знаємо, що було до.
Так, яка зараз найстаріша вишиванка в Україні і де вона зберігається? Тому що я знаю, що в Україні є декілька музеїв вишиванок, зокрема, один є на Верховині, я там був, там дуже класний музей. А яка найстаріша вишиванка?
Ви знаєте, про вишиту сорочку дуже важко сказати, яка в нас найстаріша, тому що на них дати не написані, і дуже важко датувати прям конкретно, що оця чи оця. Да? Тобто ми знаємо, що є сорочки 18 століття вишиті в Чернігівському музеї, ми знаємо, що дуже цікаві різні факти є в наших київських музеях, але що можна сказати точно по даті, тобто, наприклад, є в Чернігівському музеї рушник білим по білому 1700, якщо не помиляюсь, чи 41 чи 46 рік, тобто там прям дата вишита. Ось, і таким чином ми можемо чітко якби прив'язку робити до якоїсь певної епохи. Хоча це теж момент дуже цікавий і потребує дослідження, і от, ну, тобто, дійсно, а з якого часу ми вважаємо, ну, от, найстарішою вишивкою свою, тобто який формат, де брати точку відліку?
Так.
Білим по білому ви, до речі, згадали, це ж унікальна технологія полтавська, якщо я не помиляюсь, і таку вишиванку могли виготовляти до 3 років. Чи це правда?
Ну, дивіться, білим по білому було скрізь.
Угу.
Угу.
Це матеріал, який поширений на всій території України. От у нас немає ні жодної області, де не було б вишивки білим по білому. Чому? Тому що в нас особливе ставлення, напевно, до білого кольору, він вважався якимось кольором чистоти, святості, і дійсно він виготовлявся досить довго. Ну, з однієї сторони, це теж можна вважати і найдешевшим варіантом, тому що він не потребував ніякого барвника. Але не все так просто для тих поціновувачів, які кажуть, що це від бідності ми так вишивали. Неправда, тому що білий треба було вибілювати майже рік тільки самі нитки, тобто його так само, як і полотно. Тобто от ми якщо взагалі говоримо за сорочку, то от уявіть собі раніше процес виготовлення сорочки.
Так.
Тобто треба було спочатку посіяти льон або коноплі, і рік вони ростуть. Тобто ми їх маємо, навесні ми посіяли, рік вони ростуть, потім ми їх збираємо, потім ми їх обробляємо, їх треба було вимочити, їх треба було вичесати, їх треба було витіпати. Тобто весь на наступну осінь, зиму у нас іде процес цілий. Потім нам треба зробити нитку. На одну сорочку йде близько 14 кілометрів нитки
Ого.
пряденої. Тобто <laughs> це треба достатньо величезний мати по-перше, потенціал робочий, так?
Вау.
Тобто це чого вони постійно пряли, постійно щось робили, в них не було вихідних, в них не було відпочинку, в них ранком і досвідки, і вечорниці в дівчат це було прядіння і ткацтво, тому що треба було величезну кількість цієї ниточки вручну пальчиками виткати для того, щоб випрясти, для того, щоб собі сорочку зробити, чоловікові майбутньому сорочку зробити, а собі треба ж було й не одну, бо в скринях було до 30 сорочок.
Вау.
Ось. <laughs> Тобто треба було досить багато попрацювати. Але це вже рік пройшов. Далі нам треба виткати на верстаті. Десь 11 метрів полотна верстатного вузенького йде теж на пошиття однієї довгої додільної сорочки. Ось. Потім нам треба це полотно було вибілити. І білилось воно літом, це вже пішов наступний рік. Ми ще навіть не дійшли до шиття, ми ще тільки тканину виготовляємо. І розстилалося полотно біля річки, ходилася дівчина з відром, поливала його водичкою, і на сонечку воно вибілювалося. І, власне, ці білі нитки білим по білому теж виготовлялися в цей період, коли вона вибілювала полотно. Тобто це була ні хлорка, це було ні якийсь там міг бути луг, але основна тема – це сонечко, вода. І, відповідно, це величезний кусок роботи, біль білити. І навіть пісні народні, там такі тужливі, що мала нічка Петрівочка, не виспалася дівочка, бо вона ходила і білила собі оцю білу нитку біль.
Цікаво.
Надзвичайно цікаво.
І так і називалося «Вишити біллю рукава», і це не <laughs> пов'язано з болем, тому що дуже часто, коли люди слабо знають українську мову, вони кажуть «вишити болью рукава», то ні, біль – це білена ниточка.
З болем. Дуже дякуємо вам за ці надзвичайно цікаві факти.
Ось.
Людмила Климук, це співзасновниця майстерні «Шляхетний одяг», кураторка проєкту «Відкрита скриня», була з нами на прямому зв'язку. Отже, долучайтесь до святкування, нам це дуже і дуже треба. Надзвичайно приємно дивитись на вас в красивих вишитих сорочках. Діліться своїми фото.
Так. І бажаємо, насправді, я думаю, кожному українцю, кожному українку, як сказала пані Людмила, скриню, де буде 30 різних вишиваних сорочок. Це дуже і дуже класно, мені здається, просто мати ось цю скриню. Я про це мрію, до речі, Віко.
Якщо щось цікаве дізнались з цієї розмови, чого не знали раніше, поставте нам, будь ласка, вподобаєчку під цією розмовою на Ютубі. Дуже вас просимо, для нас це надзвичайно важливо.